Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 528 тисяч 675 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2551 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 3, 15, 39, 47, 10, 45. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3994 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 341 тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 38, 16, 2, 43, 22. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8926 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 28, 29, 66, 77, 27, 23, 2, 47, 62, 69, 48, 31, 55, 76, 64, 30, 19, 32, 38, 11. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7779 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 8, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 8, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!